Христа, у ньому наше спасіння, життя і воскресіння, через нього ми спасені і визволені. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя в Святому Духові, нехай будуть з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Улюблені в Христі, сьогодні розпочинаємо тридення Тридіум Пасхальне. Цих 3 дні, які ми беремо участь у тих літургіях, щоби, згадуючи страждання і смерть Ісуса Христа, також бути учасниками Його Воскресіння. Тому теж церква стає перед Господом в цей час, скажімо, такої вершини, час, коли є найважливіший момент цілого літургійного року, тому що готуємось до події Воскресіння Ісусового і нашого. Сердечно усіх вас вітаємо, заохочуємо до цих Божих служб, літургій, які в цих днях будуть відбуватись, також адорації Пресвятих Дарів, щоб ми, єднаючись з Богом, могли разом прославляти Воскресіння Ісуса Христа і також бути сопричасниками Його небесної слави. На початку Святої Літургії просимо Господа Бога про прощення наших гріхів, щоб ми гідно, достойно, з чистими серцями звершили це пресвяте таїнство. Сповідаюся
Господу Богу Всемогутньому, і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я, думкою, словом, учинком і недбальством. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого.
Нехай помилує нас всемогутній Бог і, відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного.
Амінь.
Рахуймо знов Святий Хрестовий, Олександр, Саша.